Що ж, почули е, голову Верховної Ради Руслана Стефанчука. Ну, а далі поговоримо про урядові ініціативи, адже уряд підготував проєкт державного бюджету на наступний рік до другого читання в Верховній Раді. От, зокрема, про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Увесь обсяг власних надходжень Кабмін спрямовує на сили оборони. Для забезпечення балансу потреб армії, соціальних видатків внесли відповідні зміни. Загальний обсяг доходів зросте на майже тридцять мільярдів гривень. Зокрема, за рахунок підвищення ставки податку на прибуток для банків з двадцяти п'яти відсотків до п'ятдесяти відсотків. Видатки теж зростуть на тридцять три з половиною мільярди. З цих коштів дев'ятнадцять мільярдів поповнять резервний фонд. шість з половиною мільярди піде на підвищення зарплат вчителям шкіл, викладачам закладів вищої освіти та фахових коледжів на п'ятдесят відсотків протягом року. Ну, до речі, п'ятдесят тисяч гривень виплачуватиме держава при народженні дитини з наступного року вже. А ще в Україні підвищать якість питної води та оновлять систему захисту немайнових прав. Такі рішення ухвалили народні депутати. Про підсумки роботи Верховної Ради дивіться далі в сюжеті нашого колеги Кирила Горбатюка.
З першого січня дві тисячі двадцять шостого року виплата при народженні дитини буде п'ятдесят тисяч гривень. Відповідне рішення підтримали народні депутати. Вони ухвалили закон, який посилює підтримку батьків і створює сучасні умови для поєднання батьківства з професійним життям. Зокрема, з цим документом передбачено, що вагітні жінки, зокрема ті, які не мають професійного стажу, щомісяця отримуватимуть від держави по сім тисяч гривень. І таку ж виплату отримає один із батьків або опікун, який доглядає за дитиною віком до одного року. Також цей законопроєкт передбачає підтримку батьків, які повертаються на роботу, коли дитині виповнюється один рік, і вони зможуть отримати компенсацію за дитячий садок. Це до восьми тисяч гривень на один місяць. Або ж держава сплачуватиме єдиний соціальний внесок за того з батьків, хто безпосередньо залишається вдома із дитиною, щоб не втрачався страховий стаж для пенсії. І окрім цього, зазначу, що запроваджується і також одноразова виплата у розмірі п'ять тисяч гривень кожному першокласнику, незалежно від рівня доходу родини.
Держава знаходить кошти, ті, які вона, наскільки багато, наскільки вона може, для того, щоб підтримати родину, яка вже народила дитину. Це перший момент. Другий момент. вісім тисяч і сім тисяч, окрім підтримки сім'ям, мають ще стимулюючу функцію для того, щоб мами не стояли перед вибором, чи їм народити ще одну дитину, чи їм все ж таки не знищувати свою кар'єру, а спробувати працювати.
Також скасовується багато бюрократичних перепон. Відтак Тепер планувати народження дитини можна буде спокійніше.
Ухвалення цього законопроекту, воно лягає в ту логіку змін, які передбачаються надалі для покращення демографічної ситуації в Україні.
Підвищити якість питної води, удосконалити систему очищення стічних вод згідно з європейськими стандартами. Відповідний законопроєкт сьогодні підтримали народні депутати. Цей документ, зокрема, передбачає проведення оцінки технічного стану об'єктів централізованого питного водопостачання, а також має бути розроблена методика розрахунку витрат енергоресурсів для формування обґрунтованих і прозорих тарифів. Крім того, у законопроєкті виписані положення щодо оновлення термінології у сфері централізованого та нецентралізованого водовідведення. Парламентарі ж зазначили, що ухвалення цього документу сприятиме ефективному управлінню водними ресурсами, забезпеченню населення якісною питною водою та зменшенню впливу на довкілля. Право на репутацію, цифровий образ та професійну таємницю. В Україні зміниться система захисту особистих немайнових прав. ВерховнаРада попередньо підтримала законопроєкт про оновлення книги другої Цивільного кодексу України. І це важливий етап масштабної рекодифікації приватного права, що має наблизити українську правову систему до європейських стандартів та реалій цифрової епохи. Це наголосили народні депутати. Зокрема, цей документ модернізує підходи до захисту честі, гідності, приватності, персональних і біометричних даних, права на ім'я, зображення, репродуктивні та медичні права. Окремо уточнюються механізми захисту в цифровому середовищі.
Ми з вами абсолютно по-новому дивимося на права, які стосуються честі і репутації як основи демократичного суспільства. Ми по-іншому підходимо до питань, пов'язаних з приватністю людини як фундаментальної цінності від втручання з боку суспільства. Ми з вами вперше тут прописуємо питання, пов'язані з використанням штучного інтелекту в таких правах, як право на зображення, право на голос, право на цифрову ідентичність.
Книга друга – це боротьба з так званим медіазамовним кілерством. Коли є особи, які замовляють проти інших матеріали і не несуть ніякої відповідальності. Ні ці особи, які замовили ці матеріали, ні так звані сайти, які створюють тільки для того, щоб очорняти людей.
Ключова ідея – це посилити захист прав людини, виходити, виводити цивільне право з цього примату важливості прав кожної особи, кожної персонально. Ну, але, власне, будемо допрацьовувати, щоб не руйнувати баланс в інших сферах.
Цей законопроєкт також вводить чіткі норми щодо біомедицини, донорства, трансплантації та прав юридичних осіб. Всього планують оновити дев'ять книг Цивільного кодексу.